Добрий день всім добрим людям! Сьогодні прикрашаємо конверт таким малюнком. Та, поштовий конверт для подарунка. Можна сюди, сюди вкласти листа, можна грошенята. Отакі кошенята будемо малювати. Для цього нам знадобиться олівець, гумка, кольорові олівці, бажано м'які, і шарикова ручка або перманентний маркер, або звичний маркер тонкий. Це ваше бажання. І швидко, швидко і просто прикрасимо конверт такими кошенятами для подарунку. Починаємо. Починаємо малювати. Треба намалювати п'ять котиків. Олівцем малюємо отакі кружечки. Раз, ну, овали. Два, три. Да? Тут отак ушки, тут отак вушка, тут отак, тут голівка отак будуть вушка, і тут теж отак. Да, трикутнички такі вушка. Так, тут носик так, тут теж так, тут навпаки, тут так і тут так. Та, ну, лапки то зовсім легко. Отак, раз. І тепер беремо ручку шарикову або перманентний олівець, ой, маркер, і малюємо. Так, трикутничок носик, закриті оченята, так, мордочка і вусики.
Так, тут пляма. Вухо чорне і пляма, це олівцями намалюємо. І тут пляма чорна така, сердечко. І лапки зовсім, зовсім просто отак. Раз, лапка, і друга лапка так. Раз. Так, є. Тепер цю кицю. Тут таку посмішку малюємо. Теж лапка так. І отак лапка. І вусики. Так, ну тут трошки не, не вписалась я. Так, це біла. Третя кішечка. Отак. Просто носик, вуса, оченята. І теж плямочка така у неї бежевого кольору. І лапочки. Так, одна і друга. Сердечко. І ці також малюю. І тепер прикрашаємо тут кульки сердечко, мотузка. Тут зірочка. Отак малюємо зірочку. І отак її обводимо. Теж. А тут місяць. Ой, щось я криво тут намалювала, може так і буде. Теж кулька. Все. Тепер кольоровими олівцями трошки розмалювати. Розовий місяць у плямочку, тут зірочка і котиків.
Розмалювали кульки, тепер розмальовуємо котиків. Тут сіренький такий, але кольоровими олівцями. Дуже м'яко заштриховуємо, щоб не було видно штрихів. У мене це акварельні, вони дуже м'які, тому не видно штрихів. От такі получились кошенята, смішні, на конверті, в який ви можете класти побажання або гроші. Я думаю, той, кому ви подаруєте цей конверт, буде дуже-дуже задоволений. Малюйте!